Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо збирати нещодавно куплений кормоподрібнювач. Подивимося, наскільки це все швидко. Головний технолог у нас сидить, контролює всю роботу, що правильно зробили. Ну і заодно технолог готує нам сировину для першої проби кормоподрібнювача. Ось так чистить кукурузку. Ну а ми приступаємо до роботи. Фактично роботи небагато. Поставити ось цю засувку, ємність зверху накопичувальну, закріпити ось цю кришку. Ну і все, сито стоїть з заводу чотири міліметри. Приступаємо. Все, ось буквально не пройшло і п'ять хвилин, наш кормоподрібнювач вже в зібраному стані. Ось тут маємо таку заглушку гумову. Це місце для того, щоб змелювати качани кукурудзяні, сюди подавати. Один мінус зразу, який я замітив, це ось цей баранець неможливо прокрутити. Бачимо, ось ця труба нам заважає. Тому потрібно з цієї сторони ключом закручувати. Ну а так все. Попробуємо зараз його увімкнути. Ще в нас з плюсів, це ось тут є ось кнопочка вімкнення на самому двигуні. На цьому у нас такого не було.
Ну, бачимо, двигун працює плавно, без вібрації. Стоїть на столі не закріплений, ну і він не вібрує. Це вже плюс. Значить, все зроблено гарно, відцентровано, і це плюс. Зараз будемо його ставити ось сюди на цю раму. Знімемо старий двигун і попробуємо ось цей новий поставити сюди, щоб вже не робити нову раму під нього. Ось сюди ми його поставимо. І так, зібрали ми наш кормоподрібнювач. І зараз проведемо тест, за скільки він змеле ось це десятилітрове відро кукурузи. Перед тим, як перший раз молоти, ми в холосту вімкнули двигун. Так як дивився відео, як правильно працювати з ним перший раз, потрібно холосту дати йому попрацювати. Хоча обкатки для цього не потрібно ніякої, ну, але рекомендують в холосту попрацювати, щоб чуть нагрівся двигун, просушили з обмотки, так як не знати, де цей двигун лежав, можливо, в неопалювальних приміщеннях, якийсь конденсат, тому просушили. Ну і зараз будемо пробувати.
І так, десятилітрове відро кукурудзи ми змололи за дві хвилини тридцять п'ять секунд. І зразу з мінусів. Мінуси незначні, так як це млин, і це все рівно все буде ось так в пилюці. Ну але ось ця ущільнююча гума нічого не допомагає, з-під неї все куриться, що з цієї сторони, що з цієї. Тому десь потрібно змелювати або на вулиці, або десь в такому приміщенні, щоб менше це все запилючити. Та якщо ми будемо змелювати тут в гаражі, то тут буде ось таке все. Ну, досить непогано, двигун справляється. Зараз подивимось на якість помелу. Ось так він змолов кукурузку, досить легенько. Сито з заводу чотири міліметри. Ось такий кормоподрібнювач. В принципі, за свої гроші він справляється на ура. Поставив я вже його на ось цю раму. Все класно підійшло. Одне, що ось це кріплення на старому двигуні, хоча він був менший, але все зійшлось з цим новим двигуном. За розміром він більший, але ось тут кріплення все те саме. Тому він нам класно став на нашу стару раму. Не потрібно було нічого переробляти. Ну і також ще з таких невеликих мінусів це ось цей кабель живлення, він дуже короткий. Буквально метр. Тому, щоб його підключити, потрібно завжди десь або переноску, ну не у всіх є розетка зразу десь так близько до цього млинка. Можна було зробити дріт і побільше. Давайте ще спробуємо зараз змолоти кукурузу з качаном. Ось бачимо, така вже не влазить.
Ну, ось так. В принципі, змелює, ну але я скажу, що важко. Досить таки важко двигуну. Качани у нас сухі, ну і все рівно важкувато. Ну, в принципі, він для цього не призначений. Це так зробили фірма, щоб було, щоб поставити плюсик собі. Ну, але заважко, заважко це йому з качанами це змелювати. Ось такий відосик для вас. Все в нас контролював технолог. Технолог дав добро на використання цього кормоподрібнювача. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.